Все. Да, це трикотаж, дівчатка, це трикотаж. Це все йде трикотаж. Ось такі 590 гривень в різних кольорах. Така кофтиночка, як на мені, ціна 590 на параметри 110, 135. Показую вам іншу модельку, яка в нас є. Показую іншу. Одягаю одну, кольори показую. Всі фотки я роблю, дівчатка, на собі і закидаю в групу. Так, показую іншу модельку. Це також іде трикотаж, не плотний, але десь на якісь одягнути. Зараз будуть свята, дівчата, на подарунок. Ось така кофтинка. Показую вам її. Так, тут моя футболочка знизу, то не дивіться. Так, дівчатка, ось така кофтинка. Теж йде в камінчики. Це йде трикотаж. Ціна 590 гривень. Круглий виріз. Тут йде на манжеті резиночка, повністю йдуть такі стрази. От по всьому виробу, бачите? І вона є в різних кольорах. Показую, дівчатка, кольори. Бо кофтів в нас багато, завжди не встигає вам часу показати. Ось такий, дивіться, який класний.